Ми приїхали. Нам сюди.
Ой, помідори є, дивись.
О, такі великі. Це що, поштучно? <laughs>
Я не знаю. Ну, вони не дуже м'які.
Так вони й не м'які.
Ось кавун такий.
Ой, ну дуже тверді. О, кавуни. Я тільки казала, хочу кавун. Давай хоч кавун я якийсь з'їмо. Ну, тільки треба маленький. Вон, з тих. Так, кремчики. Маша. Ми тут хотіли подивитися крем.
п'ятдесят.
п'ятдесят.
Тільки п'ятдесят, не тридцять.
Е, ні, от двадцять є. двадцять вже краще.
Але цей Гарнієр, по-моєму, фіговий.
десять п'ятдесят.
Мене знакомі якісь ощущення, що я його колись на себе пробувала мазати.
Да?
Угу.
п'ятдесят, п'ятдесят, тридцять.
Шість.
шість. Може, нам шість? Ну, це олія, схоже. Да, це олія ес пе еф. тридцять, тридцять. М-м. Яйця поштучно беремо. У нас тут економія почалася. Два.
Ні, просто це не дешевий магазин. Він маленький, бо ми в селі.
Три.
Ми думали, що це великий супермаркет, бо він якось так називався, але оказується, що ні.
Да. Чотири.
У нас нема взагалі поруч тут великих магазинів, а такі тільки маленькі супермаркети. Тому
Вісім. Викручуємось.
викручуємося, да.
Дев'ять, десять. Ой, тринадцять, дванадцять. Не розбилося?
Ні-ні. Все.
Подожди, що все?
Все, дванадцять вроде.
Три. Шість на три. Восемнадцать.
дванадцять взяла.
А надо восемнадцать.
А.
Тринадцать, четырнадцать. А я дванадцять взяла, точно?
Да.
Пятнадцать. Шестнадцать. Сімнадцять, вісім. Ні.
Я, боже, ну не з'їмо стільки за три дня, ти що?
По три яйця на кожного. Шість яєць, шість, шість на три, вісімнадцять.
Я не з'їдаю кожен день три яйця.
Я зранку смажу по три яйця нам.
І що, я кожен раз з'їдала?
Да. Ну, колись два я тобі смажу, бо були макарони. Ну, давай от беремо мінус шість. Тобі буду два робити, бо ти будеш макарони якісь ще їсти.
Нет.
Три будеш їсти.
А вдруг я заголодаюсь?
Ну, все. Вдруг колись на обід захочемо ще не пообідати десь, а з'їсти яйця вдома.
Ну да.
Так, що нам? Ми ще взяли сир, ми ще взяли йогурт і зелень. Що, надо помідор...
Хочеш кефір?
Надо помідорчик якийсь взяти. А, воду надо, Маш. І помідорчик надо взяти якийсь, чи огурчик.
Я не бачу кефір. Бачу тільки молоко. Вершки тобі не треба?
А я взагалі тут... А, ні. Не, та не надо.
Вершки.
Вон є сироватка. <laughs> Навірно, то схоже на сироватку.
Молоко, масло написано. Може, це кхі?
Та ні, не схоже, дуже воно якесь. А, ну, а воно густе?
То все. Да.
Може, і кхі. Е, кефіра немає, да? Ми взяли йогурти.
Не бачу погано.
Ми пішли ще до овочів ще раз сходимо. Маш, зніми з мене, будь ласка, оце.
Давай ще.
Ви отак.
Ще якісь снеки.
Снеки? Типу отут?
Да.
Чорний шоколад один дев'яносто вісім. З якимись фруктами. Халва. У нас є ще тахіні, Маша, пам'ятаєш?
Угу.
А,
Ми вже на пляж не візьмемо.
ні, на пляж не візьмемо. На пляж треба якесь печиво брати. А тобі, а, а тобі якусь піту чи щось треба, Маш? Хліб.
Да.
От хліб тут, бачу.
А піта є?
Піта одна штучка у нас залишилась.
Ні, тут. Я просто не бачу.
А тут не бачу. Ось тільки такі штуки, дивись.
Лаваш.
От це що таке отам? М-м-м. Да, такий магазинчик. Манюсенький дуже. Так, що тут у нас? О, рис. <laughs> Ось тим рисом. О, цей рис смачний. Оце ми отакий шукали. Вже, мабуть, не будемо купувати. Угу. Макаронів скільки хочеш. Так, водичку треба. Ми вже висохли сьогодні. Не пили цілий день. Кока-колу тільки. Там рис є. Але я думаю, вже не, не будемо вже брати.
А?
Рис, кажу, там є.
Оливочки два вісімдесят. Тут побільше є три сорок. Але ми не, не дуже їх багато їмо, тому беру меншу. У нас ще там є, залишились. Так, що тут ще таке є цікаве? Це якесь варення. М-м-м.
Авокадо ти бачила?
Помідорчик.
Там є авокадо, але вони такі темні.
А? Оце чотири вісімдесят, це за скільки?
Не знаю.
Ну, за один це багато.
Да.
За кілограм, наверное, вряд ли. Так, е- помідор. Бери один помідор. Один великий отакий бери, ось о, по одному. А цей один п'ятдесят. Ой, ні, якийсь він зелений, а отой.
Ну, це як будто нормальний.
Ну, бери, все. <laughs> Там такий кіпіш якийсь. Так, я маленькі взяла оливки, у нас там ще є.
А ну, зараз ми спитаємо. На Криті вже смачні кавуни?
О, місцеві солодощі, ніяк ми до них не дійдемо. Так, і що то я ще тут хотіла? А, і треба все ж таки з кремом е- оприділитись, чи нам брати його, чи не брати. Зараз подивлюсь, що джі пі ті-чат мені там відповів по ньому. Так, дивлюсь, що тут ще. Тут ми все, все пройшли, подивились, нічого нас не зацікавило. Квасолька. О, може Маша? Маша, кукуруза, квасоля, нічого такого не хочеш? Закатаний. Кукуруза, квасоля, нічого такого не хочеш? Дивись. два вісімдесят чи скільки? два двадцять.
Та ну, салат хіба можна дода- додати.
Ні, я не їм.
Це нема сенсу.
Ні. Це так, ложечка тільки, якщо ти.
Кавуни пише, що не факт, бо тільки почала- почався сезон, вони, мабуть, так як у нас, що такі будуть прісні.
То не будемо тоді ризикувати, да.
Не в серпні смачні.
Так, ну все, тоді за крем треба узнати. Берем, не берем. джі пі ті-чат дав добро нам <laughs> на той крем. Взяли ще, <laughs> да-да, дуже тугенько. Взяли два апельсинчики, чіпси місцеві взяли, та й все. І піту Маша знайшла.
п'ятдесят євро зараз буде. Ой, водичка. п'ятдесят п'ять.
А.
<laughs> Ми знайшли чарівний холодильник.
Мікс.
О, і я хочу оце.
О, нам прям несуть лоточок.
Ні, ні, оце, оце. О, щас, щас ми тут всього візьмемо. А нам далеко їхати?
О, дивись там. Ні, ми вже тут, ми вже вдома.
А, ми вже вдома.
Да. Так, вибираємо.
А по чому воно? How much, ти запитай.
How much?
Ε, one kilo, δε,
Зараз нам напишуть.
Один кілограм. Вони типу як по вас, по,
one kilogram.
А.
по вазі йдуть. тринадцять за кілограм.
Yeah, δεκατρία.
Угу.
Окей.
Так, ну.
One kilogram.
Ну, давай просто пару штук візьмемо.
Давай.
One kilogram, ε.
Окей, окей. <laughs> А, так, о, який? Оце який сказала?
Да.
Угу. А, this.
І отой оранжевий.
От this.
<laughs>
And this.
Та й все.
Yes.
А, фісташковий надо було взяти. Ти взяла фісташковий?
Ні, я не брала зелене.
Ну ладно.
Та ми типу попробуємо, якщо що ми прийдемо ще візьмемо.
Хорошо. Так, доскладати треба це все. Опс. Вони, до речі, пакети безкоштовні, я так розумію.
Чого не може бути?
Потому, да, да. Вона його не пробиває.
Е, карт.
Апельсинчик. Вона його не пробиває, каже, беріть просто.
Може, вона просто вручну дає, в магазинах теж так роблять.
Не знаю.
Не завжди пробивають. У них там кнопочка фіксована, пакет. Ну, типа.
Может быть.
Ага.
Яйця. Давай, я їх так візьму.
Ми, я не вірю, що така кількість на три дня.
Ε, this card.
Ага, ага.
<laughs> Ну, мені три, Маші три. Шість штук на день. Три дні. Шість на три. Вісімнадцять? Правильно. Тут вісімнадцять яєць. Вот так от яйця і уходять. Маша, тридцять шість євро?
Да, за все.
За все тридцять шість євро. Чотири мороженки. вісімнадцять яєць. Подожди, подожди. А, ладно, я яйця в салон візьму. Все правильно я посчитала. шість на три – вісімнадцять. Відкрий мені двері. Опа, у мене яйця. У мене тут товар. <laughs> Сніданочки наші. Опа. Опа. І поїхали. Фух. Ой.
Е, Я була у тебе, покормила уліток, рибок, полила квіточки, в общем, все, що там треба, зробила, все там нормально. Так що відпочивайте, засмагайте.
Отчот.
Я засмагла. Успе... Успішно сьогодні справилась з цією задачею. Тут не так, що видно, там при, при лампочці
Маша сьогодні не намазалась, не намазалась кремом.
горіла. Нос, бачиш, червоний.
Вирішила, надо загорати. І справилась, а я намазалась. Ми будемо зараз їсти морозиво.
Мені щось кажуть, що це лимонне.
Давай, я тобі зараз скажу.
Я би сама хотіла. О, воно в шоколаді зовні, да?
Да. Дуже, дуже солодке.
Ні?
А, <clears throat> ой-ой-ой, вообще таке солодке. Я ледь проковтнула. Зараз буду ось це пробувати.
Ого. Дуже солодке.
Це теж. М. Шоколад. Цукор. Як тут гарно. М? На. Я не хочу це. Давай спробуємо всі. Покладемо в холодильник, якщо що.
Угу.
Ой, ну це взагалі жовте, дуже солодке. Ото покраще, да?
Угу.
Розчарування. О, морозиво оце. Отут морозиво прикольне. Це теж буде, мабуть, дуже солодке. На. На скільки в мене? тридцять шість євро?
Угу.
тридцять шість євро це скільки я казала? тисяча сімсот.
Це ніби кокосове.
Угу. тисяча сімсот гривень. Ну там ес пе еф у нас затягнув скільки.
Десять.
О! Ні.
Просто цукор. Дуже багато цукру. О.
Да, немало. Яке там тобі сподобалось? Оце, на. А те покинь поки.
Покинула. Не купуйте морозиво.
Ні, купуйте, ну просто, мабуть, не таке.
Таке. Угу. Ми їдемо зустрічати захід сонця.
Проводжати тоді.
Ну ладно, проводжати. Маша, вона така красива. Спробуємо пофоткатися.
Якщо встигнемо <clears throat> на сонце.
Да.
Там десь прямо направо поворот, подивись, будь ласка.
А через п'ятсот метрів. Упс. Вже сонечко сідає. Ми впритик їдемо. І вітер стих. Зараз буде класно там. Так, десь отут зараз буде поворот, дивись.
За аптекою, да.
Угу. Обережно.
Тут такі ці,
Ага.
що вони є, що їх нема.
Да, маленькі козирки взагалі ніяк не допомагають. Ми не встигаємо.
Та встигаємо, ну ти ж панікерша, що та.
Вау. Купа кафешек з видом на море дуже красивих.
Ми встигли. Каже, вже не жарко.
Я вписалась?
Да. Ой, клас. Боже, як красиво.
А ну погнали, пробуємо.
Вітер.
У мене соски ще встануться. А ну давай.
У нас була е, десятихвилинна фотосесія, і ми все встигли. <laughs> Дивіться. десять хвилин реально.
З оцим малюком. Це було довго, бо він не фоткає так швидко, як айфон. Але гарно.
Да. Да, він робить буквально о- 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 один кадр в двадцять секунд, наверное. Вдягаємось. Ну і отак от сидимо зараз. І все ж таки вирішили красою полюбуватися.
Я люблю.
Я любуюсь. Зараз будемо дивитися фотки, да?
Конечно.
А може вдома? Подивимось сюди. Бо вітер, мабуть, нічого там не чутно. Ми без навушників. Небагато людей, до речі, зустрічало тут сьогодні захід сонця. Яке красивенне небо, море, скелі. Все настільки гармонійно виглядає, а тут зверху ще місяць. Яскравий вже такий. Ось.
Ми такі фоточки зробили. Просто, ну просто вау. Дуже красиво.
Вже так темно стало.
Але просто
Ми тут досі сидимо, і ще одна отам компанія. І все.
співпадає з прогнозованим заходом сонця вже на додаток погоди.
Отак от дивіться, як тут гарно.
Ми вже утеплилися з Машею.